Здорово, трейдери! Сьогодні я вам розповім про варіації роботи всередині сесій. Я виділив для себе декілька шаблонів, які зустрічаються досить часто на ринку, і саме їх я використовую в інтрадей торгівлі. Даний шаблон я залишу в своєму безкоштовному telegram-каналі, ссылка буде під відео. Давайте перейдемо до шаблонів. На жовтим кольором буде позначена Азія або Лондон, і зеленим кольором буде позначено Франкфурт, Лондон і Pre-New або New. Приклад перший. У нас є азіатська сесія або лондонська, в більшості випадків це все-таки буде Азія, яке білдить ліквідність, і в такому випадку можна розглядати мінімум Азії як таргет. В ідеалі, щоб це все підв'язувалося з HTF контекстом, наприклад, у нас може бути шортовий наратив, залишений FVG з боку продавців, Азія всю ніч коректується до даного FVG, і вже Лондон продовжує шортовий наратив. Давайте покажу вам приклад, як це все виглядає на графіку. Можемо замітити, що в нас є шортовий наратив, залишаємо за собою FVG з боку продавців 4-годинного та годинного таймфрейму. Азія всю ніч білдить ліквідність, Франкфурт доставляє ціну до FVG, Лондон перезнімає Франкфурт, інвертує FVG з боку покупців 15-хвилинного таймфрейму, та в даному діапазоні можна було пробувати реалізовувати позицію або до Азії Low, або до даного мінімуму. Наступний приклад – це коли в нас Азія трендова, і в такому випадку ми повинні працювати в даному контексті і не пробувати розвернути даний наратив. Ми бачимо, що Азія в нас рухається в лонговому тренді, залишає за собою зону інтересу, а саме дисбаланс з боку покупців. Лондон чи Нью-Йорк його тестує і продовжує лонговий наратив. В такому випадку логічніше працювати далі по тренду, чим пробувати розвертати даний наратив через зняття азіатського максимуму. Давайте покажу, як це виглядає на чарті. У нас є зняття ліквідності. Бачимо, що азіатська сесія в нас трендова, залишає за собою FVG з боку покупців на годинному таймфреймі. Ціна його тестує та продовжує лонговий наратив. Можна було дивитись позицію на перехай до даного максимуму. Повторю ще раз, що коли Азія залишає за собою зону інтересу, я не пробую розвертати наратив від першого зняття, в даному випадку це було Франкфурт, а чекаю, коли ціна прийде до зони інтересу, та чекаю реакцію. Наступний приклад у нас дуже схожий з минулим. Одне, що їх відрізняє, що доставка ціни проходить не імпульсом, а коли ціна рухається по order flow, тестуючи ордер блоки, працюючи з ліквідністю, і в такому випадку теж не потрібно розглядати це як ліквідність, яку ми повинні зняти, а розглядати це як order flow і працювати в контексті. Ціль в даному випадку буде так само на перехай. Давайте покажу, як це виглядає на чарті. Почнемо з того, що в нас є дані рівні максимуми.
які підказують нам, що немає сенсу розглядати шортовий сценарій, а є сенс розглянути їх як таргет. У нас є зародження order flow, є зняття ліквідності, тест FVG. Азіатська сесія продовжує даний наратив, знімає ліквідність, тестує FVG з боку покупців, тест ордер блока, Fulfill FVG. Франкфурт інвертує дане FVG з боку продавців, який виступав для нас FTA зоною. Лондон відкривається з тестом FVG, який залишив Франкфурт, і продовжує лонговий наратив. В даному діапазоні можна було реалізовувати позицію. У нас є тест FVG, формування M15 ордер блоку і наш таргет. І так само можна було кидати лімітний ордер після того, як ми закріпились вище даного максимуму. Давайте розглянемо наступний приклад. Бачимо, що в нас Азія в боковику, не знімає ніяку важливу ліквідність, не залишає за собою ніяких зон інтересу і взагалі немає ніякого тренду. В такому випадку ми можемо почекати виніс однієї зі сторін і працювати від злому структури з таргетом на протилежний бік Азії. Давайте покажу це на графіку. У нас є азіатська сесія, яка залишає за собою ліквідність як і зверху, так і знизу. Франкфурт відкривається, знімає ліквідність азіатського мінімуму. Після того, як ми інвертували дане FVG, можна було прожимати позицію маркетом до азіатського максимуму. Лондон відкривається та доставляє ціну до нашого таргету. І останній приклад, про якому можна працювати проти тренду. В даному випадку різниця між другим прикладом і останнім у нас в тому, що ціна з самого початку частично залишає за собою ліквідність, після цього формує якийсь імпульс, і в такому випадку я розглядаю позицію на підтвердженні після злому структури. Перейдемо на графік. Можете побачити, що Азія залишає за собою ліквідність, формує рівні мінімуму, які будуть виступати для нас як ціль. Азіатська сесія проти нас формує лонговий наратив з формуванням дисбалансу з боку покупців. Далі був сформований ще один FVG. Далі знімаємо ліквідність, інвертуємо FVG. У нас вже є злом структури.
І в даному діапазоні можна було розглядати позицію на формування SNR з боку продавців. З таргетом до азіатського мінімуму у нас виходило 1,59 RR і до даного мінімуму 1,91 RR. На цьому все. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Переходьте в мій безкоштовний telegram-канал, в якому я роблю ранкові премаркети, розбираю свої позиції та пояснюю свою логіку. Якщо по відео щось не зрозуміло, можете написати мені, і я вам з радістю відповім. Всім гарного дня!